Є на передньому фланзі, на фронті цієї боротьби. І лише ведучи цю боротьбу, ми зможемо здолати режим. Режим, який краде і грабує, режим, який вкрав у нас все. Адже при владі ті люди, які не є українцями, тому що українець на цій землі ніколи би собі не дозволив грабувати власний народ. Вони вкрали в нас ту владу, яка по закону належить українському народу. І зараз під стінами міністерства стоять ті люди, які повинні бути у владі. Ті люди, які мають власну гідність, які є українцями, які хочуть добра для власного народу. Забравши ту владу, вони забрали всю власність, перевівши всі підприємства, весь бізнес у власну межигірську сім'ю і продовжуючи грабувати власних людей. Але ми не маємо права дати їм вкрасти нашу гідність, гідність українців, гідність української нації, господарів цієї землі. І врятувавши, зберігши цю гідність, ми відвоюємо і владу, і все, що по праву належить українському народу. Але вони повинні розуміти, що наша боротьба буде тривати. Ми не дозволимо репресувати людей, ми не дозволимо, щоб вони нас грабували. Наша боротьба є правильна, і ми обов'язково переможемо.
Да, це вже рефлекс.
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Брати і сестри українці,
Олексій Кайда.
знаєте, ми тільки що вийшли з зустрічі з заступником міністра внутрішніх справ. Як завжди, міністр, напевно, вже почав пам'ятати про Кравченка і вже боїться з народними депутатами зустрічатися. Якщо коротко, то, напевно, цю зустріч можна охарактеризувати.
Олексій Кайда.
Маразм крепчає. Тому що ті розмови, ті слова, які були сказані заступником міністра, інакше охарактеризувати не можна. Ви не провокуйте міліцію, міліція нікого не буде рухати. Знаєте, після вчорашнього судилища наших побратимів, після того, коли слідчий, тобто представник Міністерства внутрішніх справ, спільно з прокурором, мажорчиком, розповіли про те, що кожен українець, в принципі, може вчинити злочин, я повідомив заступника міністра, що в принципі я вважаю, що злочин робить президент Янукович, і прошу його арештувати, і так само відправити в СІЗО.
Тому що я вважаю, що він не тільки має намір, а він якраз і знищує українців. Якраз він робить все для того, щоб українці виїжджали на заробітки за кордон. Він все робить для того, щоб українці йшли з торбою по світу. І саме за цей злочин має так само з застосуванням Беркуту приїхати і арештувати президента Януковича. Коли нам розповідають про те, що будуть вести слідчі дії, коли ми навели приклад, пригадуєте, коли наших хлопців підкараулювали під під'їздами і били, коли виклали в інтернет інформацію про тих осіб, які вчиняли злочин, коли показали їхні обличчя, показали номерні знаки машин, показали телефони, якими користувалися ці злочинці, міліція проводить слідчі дії. Натомість за день вони встигли затримати наших побратимів, побити. Нам говорить замміністра: так напишіть заяву в прокуратуру. Так ви ж бачите, це рішення суду. Ми бачимо, що це бандитське угрупування під керівництвом президента Януковича, прем'єра Азарова, угрупування, в яке входять Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ і наші так звані незалежні суди все роблять для того, щоб встановити диктатуру в Україні. Вони роблять все для того, щоб знищити українців. Але знаєте, я скажу по-простому, не на тих нарвалися. Ми стоїмо на майданах з кінця 80-х років, початку 90-х. Ми виходили не заради посад, ми виходили не заради бізнесу автомобілів і будинків межигірських. Ми виходили заради людей, ми виходили заради майбутнього покоління. Ми виходили в пам'ять наших героїв, наших предків, які зросили цю землю потом і кров'ю, по якій поки що ця земля носить у цих нелюдків, які застосовують фізичну силу, які б'ють людей в СІЗО, кидають в автозаки, а потім розповідають, що бачите, та той хлопець в автозаку сам 5 разів головою бився об стіни автозаку. Але я попереджаю їх.
Коліївщина так само починалася з маленької іскорки. Всі народні повстання починалися не за гроші, не заради якоїсь наживи. Народні повстання починалися, коли була перейдена межа. Вони вже піднесли ногу, щоби переступити цю межу. І ми попереджаємо, що ми не будемо дивитися і мирно спостерігати, як наших людей ображають, як знищують українську націю. Ми сьогодні, народні депутати, будемо намагатися потрапити ще до Генерального прокурора України. Крім того, на наступному тижні в сесійній залі ми будемо ставити питання якраз виклику міністра внутрішніх справ в сесійну залу, міністра юстиції, голови Вищої кваліфікаційної ради суддів, СБУ, прокурора генерального, щоб вони виходили і розповідали нам, як вони бачать подальший розвиток подій. Я думаю, ми дамо гідну оцінку їм. Так далі бути не можна. Я закликаю, щоб ми ніколи не опускали руки, навпаки, оці всі події, оці спалені автомобілі наших побратимів. Не заради автомобілів, а заради принципу. Оці наші побратими, які кинуті, ми повинні самі завжди пам'ятати, допомагати їхнім сім'ям. Наші юристи будуть далі працювати. Ми будемо боротися, боротися, щоб ту наволоч цю з України стерти. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Слава Україні! Слава нації!
Пам'ятай Захарченка про Кравченка. Давайте.
Захарченко! Пам'ятай про Кравченка! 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 Ганьба! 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 Ганьба!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Шановні друзі, ми, звичайно, розуміємо прекрасно, що перш за все мета таких акцій – це не вести філософські розмови з замміністрами чи міністрами, тому що ми розуміємо, що з ними ці розмови, в принципі, не мають майже ніякого сенсу. А ці акції мають перш за все одну мету – щоб суспільство знало про те, що відбувається, щоб знало про те, що є політв'язні, щоб знало про той терор, який зараз іде. І це є головний запобіжник від майбутніх репресій. І це є головна запорука, що наші побратими будуть на волі. Тому, товариство, саме для цього ми проводимо ці акції, перш за все. Я дуже дякую представникам засобів масової інформації, які сьогодні тут. Я сподіваюся, вони висвітлять цю подію, розкажуть про це все, що відбувається сьогодні. Тому що сьогодні закривають свободівців, а завтра почнуть закривати всіх інших. Всіх тих, хто виступає проти цієї влади, проти цього уряду, проти цього президента. Товариство, попереду дуже складна боротьба. Ніхто не казав, що буде легко, ніхто не казав, що буде просто. Треба морально бути готовими до найскладнішого варіанту розвитку подій. Але ми розуміємо, що та мета, яку ми перед собою ставимо, вона є настільки велика і благородна, що ми знаємо, що ми можемо піти на ці жертви заради реалізації цієї мети. Тому, товариство, сьогодні я дуже дякую всім вам за вашу активність. Ми будемо проводити такі акції надалі. Ми будемо вимагати припинення політичних репресій, будемо вимагати, щоб наші побратими опинилися на волі. І ми будемо продовжувати нашу боротьбу. А зараз, шановні друзі, традиційно на завершення нашого мітингу ми заспіваємо наш національний гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і
Слава Україні!
Україна!
Україна! Україна!
Пам'ятай Захарченка!
Великий. А що з ним сталося?
Кравченко? Чи з ким?
Так. Кажіть, коли будете готові. П'ятий. Зараз. Ще ні.
Зустріч пройшла в такому режимі, знаєте, розмови німого з глухим. Тобто, очевидно, що є певна політична лінія, яку сьогодні веде Міністерство внутрішніх справ, яка полягає в тому, що свободівці, як найбільшу частину, скажімо, опозиційного руху треба просто фізично знищити, не дати їм можливість далі розвивати свою активність. Тобто буквально за одну добу ми отримали двох людей, яких посадили в СІЗО, учасників Євромайдану, свободівців, яких посадили абсолютно без жодних доказів. Один з них просто є інвалід, людина, в якої немає ока, в якого є вагітна дружина, і це все одно не пом'якшило його долю. Він сьогодні знаходиться в СІЗО. Також за цю ніч було спалено автомобілі члена Київського міського комітету «Свободи» Віктора Паштаря. Це мікроавтобус, який фактично забезпечував нашу діяльність на Євромайдані. І також спалена машина в Херсоні голови Херсонської обласної організації «Свободи» Олега Гаврилка. Ми бачимо, що це просто розпочався справжній терор. І ми сьогодні просто прийшли сказати, що, шановні панове міліціонери, ви маєте розуміти, що якщо ви розв'язуєте ескалацію конфлікту, ви наражаєте країну просто на шлях громадянського протистояння. Зупиніться, схаменіться і припиніть виконувати вказівки режиму, а займайтеся чим ви маєте займатися, охороною правопорядку. Були загальні фрази. Ви розумієте, ми усвідомлюємо, що ці люди підневільні. Вони нічого не скажуть більшого, ніж написано в якихось службових інструкціях. Тому ми і не сподівалися, що ми там почуємо якісь откровення. Ми йшли сьогодні сюди для того, щоб звернути увагу суспільства на ті проблеми, які є. Щоб перш за все звернутися до громадськості, щоб вона знала, що сьогодні над Україною Пройшлася така ідея, хвиля, така мутна хвиля політичних репресій, справжніх, жорстких політичних репресій і справжнього політичного терору. Тому що спалення автомобілів – це вже є прямий терор, це є залякування, це є нанесення матеріальних збитків. Ви знаєте, минулого травня була серія нападів на свободівців, коли били кастетами наших активістів. Сьогодні спалюють автомобілі. Я так розумію, що це для того, щоб ми зменшили свою активність, щоб ми забоялися. Ну, але, товариство, нас не залякати. І головне, щоб ми відчували, що суспільство на нашій стороні. Я думаю, що в цій ситуації зараз ми всі повинні стати на захист активістів, яких посадили, тому що це є не тільки проблема свободівців, це є проблема всіх людей, які є проти цього режиму, і вони усвідомлюють, що сьогодні закривають свободівців, а завтра будуть закривати взагалі будь-кого, хто виступив проти діючої влади.
А на Богомольця ви ще прийдете, Свободи ще прийдете?
Ну, звичайно, ми будемо вимагати, ми будемо робити акції відповідно до ситуації. А зараз, до речі, група народних депутатів присутніх тут, ми також йдемо до Генеральної прокуратури, будемо хотіти зустрітися з Генеральним прокурором щодо цієї ситуації.
Андрій, можна ще прокоментуєш? Чому, на твій погляд, саме київських свободівців отак пресують? Чому, ну?
Ну, бо в Києві сьогодні двіж. Ну, а чого? Ну, тому що саме в Києві сьогодні активні проблеми в режиму, тому що в Києві були мітинги і продовжуються мітинги. Тому що в Києві активність свободи є дуже великою, і це просто такий пресинг, який насправді це просто цей пресинг посилився. Насправді він був. Він був уже фактично останній рік, більше 20 людей під криміналом з київських свободівців. Перші двоє людей вже реально сіли в СІЗО. Ми бачимо, що паляться машини. Машина Віктора Поштря, яку вчора вночі спалили, це є машина, яка фактично роками забезпечувала, ну, якби тил київської організації. Вона сьогодні спалена. Звичайно, що ми купимо, ми скинемося, ми купимо йому нову машину. Але проблема не в машині. Проблема в тому, що почався справжній терор. Просто маємо розуміти, що суспільство має це знати. Тому що сьогодні розказують таку, вибачте, фігню про те, що свобода – це там погана опозиція, що ми там, знаєте, влада нас там жаліє, чи комфортні умови нам створює. От знаєте, які комфортні в лапках умови влада створює свободі. Як нас валять зараз. І ми не жаліємося, що це ми там, знаєте, прийшли жалітися. Ми будемо продовжувати нашу боротьбу. Просто я констатую факт. Хай суспільство це знає, що знищують саме свободу як найбільш активну опозиційну силу. Це факт.
А ще таке питання щодо планів на завтра, на 29 число, що в Києві буде? Ну, якісь акції масові.
Та мітинги будуть, ну, он Майдан стоїть, там все ж продовжується.
Добре, дякую.
Не здаємося. Мудре послання. Дивіться, я
Ну, от Віктор Поштар. Зараз ми почули, народні депутати будуть їхати до генерального прокурора Пшонки.
З вами йти?
Ми йдемо в Генеральну прокуратуру.
Йду з вами.
Ти нам знімай краще Луценка, де він щось не то скаже.
Товариство, йдемо в Генеральну прокуратуру.
Ну, я ще не видзвонював, я собі фантазую, що да, але...
Де
На машині не треба їхати.
Генпрокуратура?
Тут десь. Чи сюди, по-моєму, направо, да.
А от туди казав десь.
Яка там? А яка вулиця?
Пшонка, ми йдемо до тебе.
Яка вулиця?
Да, можна сказати. Пшонка, ми йдемо до тебе.
Пшонка, ми йдемо до тебе по твою душу.
Московські холуї. Та, Іра.
Друзі,
Синок Пшонки прислуховується своєму татові і зареєстрував законопроект про приватизацію.
Друзі, хто приєднався щойно, нагадаю, сьогодні відбулася акція під стінами Міністерства внутрішніх справ, метою якої було привернення суспільної уваги до тієї кричущої проблеми, яка зараз постала. Ну, зокрема, вчора посадили під арешт двох свободівців, двох активістів Євромайдану. Один з них взагалі інвалід, і крім того, в нього дружина вагітна, а його зараз посадили на 2 місяці. Очевидно, що сім'я залишиться без можливості якось існувати. І це при тому, що взагалі не було ніяких підстав. Я був на суді і ніяких прокурор не навів жодних аргументів, які б хоч якось вказували на те, що ці хлопці щось коїли. Ну і тим паче прокурор ніяк не обґрунтував, наприклад, те, щоб ну, на час слідства дати не арешт, а, зокрема, підписку про невиїзд. Тобто це теж, ну, якби, можна було застосувати в крайньому випадку, а вони застосували арешт. Крім того, вчора було ще таке кричущий випадок, спалені дві машини свободівців. Одну з них машину Віктора Поштаря, члена Київської свободи, другу керівника Харківської обласної організації «Свобода» Гаврилка. Тому це теж, ну, такий кричущий просто випадок, кричущі випадки, які свідчать по суті, про те, що Україна котиться в бік диктатури, а не в бік там демократії, прав і свобод людини до ЄС. Тобто ми не наближаємося до ЄС аж ніяк.
І те все, що вчора там Янукович говорив в інтерв'ю з журналістами про те, що втілюється реформа правосуддя, це все маячня і блеф, тому що ми, як було 0,3% виправдальних вироків в Україні, так і залишилось. Навіть, зокрема, в Африці більше виправдальних вироків, ніж у нас.
Знімай, камера
Ні, ну там
Ну, там камера така гарна.
Ігор, можеш сказати кілька слів? Почекай зараз.
А оце ананас був, ну, прям.
Батареї наскільки вистачає?
У мене ще акумулятор є. Портативний. Ну, вистачає, але годин 10, напевно.
Круто. Блін, це таку класну штуку робиш, це фінал.
Ну да, зараз 550 людей продивились нашу акцію. Ну і дивляться, тобто це більше.
А з Майданом ночувати.
Більше.
А найбільше скільки було?
12 тисяч. Одномоментно.
Та що, шикарно. А де в тебе відображається воно?
Ось, ну зараз 550.
Ага. А. Бля, ну ти якось трішки запізнився. Якби ти раніше, тебе то пряму трансляцію про тебе.
Ні, я...
Ні, я не маю на увазі, щоб це цей стьоб, <laughs> тебе б на УП написали, було б, ну, не.
Ну, бач, не дуже, тому що я їхній конкурент, їхньому громадському.
Та-да. Оперуюча фірма.
Тому да, тому вони навіть не писали про це.
Ні, ну вчора, наприклад, про тебе посилають, що ти там даєш, перекидаєш факт. Я повідомив, правильно.
Ну та, але вони на пряму трансляцію не давали посилання.
Ну, я зараз поїду, типу, дивитися.
Зараз нарада народних депутатів, планують поїхати до генерального прокурора Пшонки.
Слухай, як це все технологічно відбувається? Ну,
Я тобі потім поясню. Просто, ну,
Зараз я зараз сяду обдзвоню.
Ти що, їде
Ми підемо не завтра.
завтра?
Так, тому що ми підготуємо офіційне звернення.
Завтра підемо до Генерального прокурора.
Так, ми підготуємо офіційне звернення, викладемо всі факти порушень, які є, наші юристи підготують, і з цією петицією підемо до Генерального прокурора.
Зрозуміло.
Бо потім скаже, а чого ж ви нічого не принесли?
А, Олексій Петрович, а зараз які плани? Ну, на завтра, може, щось, ну, якісь.
Ми всі є в Києві, всі приймаємо участь в Майдані.
А от завтра, ну, а як ви.
Чекаємо інформацію.
Да. То якщо завтра буде не підписана угода, то до 29 числа ми приєднуємося до громадських акцій протесту, так?
Ні, ну а чому ми вже приєдналися?
А.
Ми вже приєдналися.
Це не рішає вопросы.
Я анекдот розкажу про зграю вовків і вожака.
Ну, розкажіть. Потім, так? Да? <laughs> Ну, тобто народні депутати, вони беруть участь в акціях протесту. Завтра будуть, власне, до всіх цих громадських акцій приєднуватись, попри те, що багато кому не подобається їх безпрапорність і фактично те, що відбувалося з Майданом, ви всі вчора бачили, що люди, які там були прості, вони незадоволені. Товариство, я трошки пізніше піду подивлюсь на Майдан, що там і як, і ще включусь. Ви слідкуйте за анонсом у мене на Фейсбуці. Дякую вам за те, що слідкуєте. Слава Україні! Там хвилина просто затримка. Зараз.
Аронець знімає в прямому ефірі.